Не поспішай дожити до зарплати, і до побачень час не підганяй, бо час життя єдине, чим багаті. Його не дай вам, Боже, розмінять на гроші, на кар'єру, чи на славу, чи на надію збудемось колись. Живем сьогодні. Весело чи мляво, чи полюбилися, чи розійшлись, то все вторинне, то вже стежки долі. Первинне ж усвідомити, що ти колись не був і міг не буть ніколи. Для тебе не відкрились би світи людей, природи, зоряного неба, здобутків розуму, мрій і пісень. Куди спішиш? Чого тобі ще треба? Смакуй життя сьогодні, кожен день. Існують різні рівні інтелекту. На першому живуть, немов трава, не відаючи близько чи далеко ще треба йти, сівба це чи жнива. На другім рівні більшість проживає, клопочеться щоденно про харчі, чи є душа, жива, чи не живая, ніхто не зна, живуть, як мураші. І лиш на третьому ти істинна людина, бо можеш усвідомити, хто ти, піднятись над собою й світом дивним, крізь біль і радість з гідністю іти. Четвертий рівень – це вже іскра Божа, це вищий розум, посланий з небес, бо розуміє все і навіть може собою править, змінювать себе. Людськії долі зрозуміти хочу, плавці чи трісочки у морі ми. Плавці пливуть в житті, куди захочуть, жбурляє й крутить трісочки в пітьмі. Щоб буть плавцем, потрібні м'язи й воля. Чому ж одним дано, а іншим ні? Чи вищі сили визначають долю, чи чинники вирішують земні? Віддаючи належне долі й волі, проблему треба вирішить одну. Я – трісочка у буряному морі, чи я плавець, де хочу, там пливу.
Що нас гнітить, що душу піднімає, в якій би скруті жити не прийшлось, не мучся тим, якщо чогось не маєш. Навчись радіти, маючи хоч щось. Що б не було, хай вітер свище, усе не так, життя не мед. Скажи собі привіт, дружище, вставай, всміхнися і вперед. Все, що живе, все зійде на нівець, розчиниться у безвісті, не буде. Поезія ж духовності вінець, жить буде вічно, доки будуть люди. Якщо тебе засмучує мій вік, комплексувати з того я не стану, бо стільки років має чоловік, якого віку має він кохану. Любов – це безкінечний шлях пізнання. Любов'ю дихають, а не грішать, тим довше і яскравіше кохання, чим глибша і чутливіша душа. Не треба клястися в любові і вимагать «люби мене». Зіпсовано вже стільки крові, так і життя геть промайне. Відгомоніло наше літо із блискавками почуттів, ми вірності платили мито і знали зради, сльози й гнів. Душа в самотності не може, прийди, коханая, зігрій, не треба нам любові, Боже, дай ніжності мені і їй.